Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу. Трішки хочу вам показати і розказати свої майбутні наміри, які будуть торкатися моїх переобладнань, які я роблю. На даний момент я виконую переобладнання мотоблока з мототрактора в двох варіантах. Перший варіант — це як даний представлений екземпляр з нерухомою коробкою передач. Вона не рухається, стоїть як в мотоблока, так і в трактора в горизонтальному положенні. І до неї агретується механічна навіска. В даному випадку під ліву руку, можливо, і під праву руку зробити, але через зручність посадки за кермо оператору ця ручка буде трішки коротша. Тут вона, бачите, виступає за крило чуть-чуть, от, отако виступає. А тут вона буде от посюди, щоб не заважала. Тобто для зручності вона може бути як з лівої, так і з правої сторони, байдуже. От. До чого я веду? Це звичайна механічна, надійна, хороша навіска. Але використовувати фрезу з таким варіантом не дуже зручно, тому що через конструктивні особливості коробки перемикання передач китайської, первинний вал, от він виступає назовні, і оцей огризок, який ми бачимо, він називається вал відбору потужності. Боковий вал відбору потужності. Використовувати фрезу на великі обсяги обробітку землі я би, чесно кажучи, не радив. Тому що ми не знаємо, з якої сталі виготовлений цей вал, які термічну обробку він проходив. Тобто можна нарватися на дороговартісний ремонт, а саме пошкодження оцього первинного валу, він лопає, банально лопає біля шліці, шліців. І нам пощастить, якщо він просто лопне на дві половинки. Да? А в противному е, разі е, вилітає якийсь там, якась там кулька з шестерні і попадає вниз в коробку. А там далі вже починається саме цікаве. А за допомогою тої кульки нам назовні може вилізти якийсь там розблокіратор. Тобто коробка передач проломиться зсередини назовні. А наскільки я знаю, вариться вона дуже припаскудно, практично не вариться вона. Тому я пропоную. І е, так, е, забігаючи вперед трішки, е, планую я виготовляти такі мототракторці, переробляти з можливістю е, використовувати як прямий привід від коробки передач, тобто це стосується майже на сто відсотків фрези, тому що використовувати її в прямому приводі буде дуже зручно і дуже правильно. От. А все інше навісне можна використовувати як через прямий привід, так і через навіску. Тобто це буде гібрид.
в якому буде доступно одночасно дві функції використання навісного, як в прямому приводі через одноточкове з'єднання, так і через механічну навіску в одноточковому з'єднанні. Поясню, чому це буде зручно і для чого це робити. Що стосується фрези, тут зрозуміло, да? Прямий привід, фреза чіпляється на штатне місце, це є дуже зручно, це е, практично, надійно, перш за все. І можна не переживати, що там щось виламається. От. Стосовно е, навіски, ну, ви собі задаєте питання, для чого е, робити ще навіску, якщо все можна чіпляти на штатне місце? Наша коробка передач буде рухатись. Так, вона буде рухатись, але уявіть собі, якщо ви до коробки передач вчіпите, окрім фрези, е, вчіпите е, копалку або саджалку. Саджалка е, буде, з, наприклад, з посадковим матеріалом. Вам прийдеться піднімати і коробку передач важелем, і одночасно вам потрібно підіймати саджалку з посадковим матеріалом. Це дуже важко. От. А от коли буде вчіплена навіска механічна, ви собі коробку передач блокуєте, вона у вас стає нерухомою і користуєтеся вже навіскою. І піднімаєте, відповідно, тільки навісний орган, який причіплений до навіски, і посадковий матеріал, який в ньому. А коробку вам вже не потрібно буде піднімати. Тому, тому для зручності краще, щоб була і навіска, і можливість використовувати коробку. Правда, буде один важіль, так як тут стояти, механічна навіска, вона буде з'ємною, тобто її можна буде вчепити, майже всю зняти також. Зніматися вона буде оця вся нижня частина, а залишиться тільки на втулочки оці дві і, можливо, верхній оцей важіль, який буде фіксуватися і не буде рухатись. Ну, я ще подивлюсь. І буде важіль ще ось тут. Це для того, щоб рухати коробку кругом своєї осі. Ось так я планую в подальшому реалізовувати свої проекти. Напевно, це буде е, зручніше, ніж на даний момент, я думаю. Ну, всі е, якісь міркування, всі якісь, е, можливо, рішення конструктивні я буду викладати в, на своєму каналі, а ви зможете, кому цікаво, вже спостерігати за моєю діяльністю. Також е, рекомендуйте мої відео іншим своїм знайомим. Е, хто ще не підписався, підписуйтеся. Буду вдячний. Ну, а я, в свою чергу, буду вас постійно чимось таким підживлювати цікавим, розповідати про якісь, можливо, моменти роботи того чи іншого сегменту. Ось так. Дякую всім за увагу. На все добре.